Робили пам'ятні квіти та вшановували пам'ять героїв. У середмісті Чернівців провели тематичний майстер-клас. З балкона міської ратуші на усі боки сурмач грає Марічку. Неподалік міської ради зібрались учні шкільних та позашкільних закладів освіти, а також наймолодші вихованці садочків, аби виготовити соняхи пам'яті та вшанувати загиблих захисників. Учасники майстер-класу креативлять. Панно «Золотий сонях» виготовляють із вторинної сировини – використаних ниток, бамбукових паличок та протермінованих кавових зерен. Техніка називається декупаж.
З вторинної сировини, який потім буде нам нагадувати цей скорботний день.
До майстер-класу залучили усі позашкільні заклади міста. Сьогодні тут розписують скляні горнятка, оздоблюють гіпсові соняхи, виготовляють оригамі, виліплюють з пластиліну та навіть пишуть картини.
У нас досить багато є днів, скажімо так, в яких ми можемо радіти. Але потрібно пам'ятати і ті скорботні дати, які мають проходити ниткою болю і суму. Ми зобов'язані, як педагоги, кожного дня, щохвилини, щосекунди виховувати і вчити наших дітей пам'ятати ті дні, які дійсно віддані за нашу незалежність, за нашу свободу.
Завітали сюди й батьки. Впевнено водячи пензликом по папері, вимальовують красу пам'ятних жовто-чорних квітів.
Символ Іловайська, тому що це дуже сильна велика трагедія для нас, для України. І символ цього дня, щоб ми запам'ятали, що така трагедія сталася, і тому так соняшник.
Перед майстер-класами для дітей проводять коротку просвітницьку роботу, розповідає Оксана Баранець. Своїх вихованців привчають змалку любити Україну та пам'ятати своїх героїв. Любов Копоть, Андрій Миронеску, новини Чернівців, телеканал С4.